Якщо ви минулим роком з кумом врепіжили бутель вина, то після цього, звісно ж, ні в кого не було здоров'я його помить. А в цьому році вже почав спіть виноградик, кинулись, туди ж можна щось накалапуцькать по новій. Взяли бутель, а він грязний. Присохло все. Начали пробувати мить. Удивительне обстоятельство. Рука туди не влазить, помить ніяк. Можете скористатися нашим лайфхаком. Я не знаю, наскільки це дуже правильно, може, є якісь другі приблуди, але ми зробили так. Дивіться, ось пробочка з бутилки обична. Ось бутилка порізана. Отак на длинну штучку. Ми в епіцентрі там осталось з епіцентра така палка на різьбі, типа гаєчка, гаєчка, шайбочка, шайбочка, зажимається пробочка. Ну, хто заморочиться, я думаю, тут несложна конструкція. Отак накручуємо. Оп. Потім, щоб не побило горлечко в бутиля, взяли отакий натіліпурник якийсь. Тоже якась шлангочка під рукою була, не знаю. Це наш дедушка придумав. І далі отака пляска. Засовуємо туди. Головне, не дуже широку бутилку беріть, бо дуже широка не влазить. І що? Бррр. Вперед з піснями. І це шуруповерт уже трошки підсів. Ну, суть, я думаю, вам понятно. Достаточно таки. О, отпало. Ну, ми вже перемили бутиля почти всі. Та єпатій те калавратій. Коротше, оті бутиля всі перемиті отам. А оцей бутиль. Зараз затягнути треба по-людськи.